Обожнюю, коли клієнти дозволяють мені втілювати власні мрії. Одна з яких, ви, мабуть, знаєте, це щоб в усіх сервісах автомобільних і агро в Україні були не тільки найкращі інструменти, обладнання, а й ще й найкращі меблі в світі. Давайте покажу, що у нас. Отже, у нас тут кастомний колір Pure Green, а полімерна столешня Dura дванадцять міліметрів. Клієнт її перевіряв молоточком, коли вибирав. Це ділянка мотористів номер один, ділянка мотористів номер два. Посередині у нас три мобільні верстати. Результат роботи дизайнерської моєї менше і клієнта більше. Саме так він побачив центральну частину свого сервісу. Мобільні для того, аби центральні площі були не стаціонарними. Може заїхати як маленький тракторець, так і здоровезний комбайн. До верстатів підійдемо пізніше. Зліва у нас зона буде з мийками деталей. Там дві шафи без дна для того, щоб розміщувати в них якесь обладнання. Купа верстатів для роботи, heavy duty до вісімсот кілограмів вони витримують. І ділянка електриків. Така от красивенна. І отак виглядає весь сервіс. Це неймовірно красиво, це неймовірно функціонально, це дуже-дуже-дуже незвично, звичайно, для наших реалій, але такі дива трапляються. І наостанок, ось це наш центральний верстат. Справа тумба з висувними поличками по сто п'ятдесят кілограмів витримує кожна. Посередині мобільний візок і базова тумба з поличкою зліва. Тут у нас лувер-панель для розміщення аерозолей, а справа перфорація для гачків. А, супер, супер, неймовірно.